Віяло – це таке вітряний вітряк такий, яким можна розкривати і дути. І ще він може дути, як вітер. Він дуже гарний, і його ще винайшли 100 років назад до нашого прибуття. І у мене він теж є. Ось який я сама робила. А це мені подарували. Дуже гарний. Ну, флюгер дуже особлива така штука. Ми колись їхали в Єгипет і там підібрали одну штучку таку синю. Я дуже любила флюгер. Він мені подобався. І я знаю, що він десь був, десь ті Єгипти були дуже далеко. Ну, вони були такі гарні. Вони відчували мене, як будто я на морях. Ці флюгери допомагають від нервів, якщо ти нервуєшся. Ось так на них подухни і все. Тишина, спокій. Уяви, що ти біля поля з квітками, де Україна перемагає, де у тебе все виходить щасливо. І це нормально. І буде все нормально.
Це віяло, і ми його сьогодні робили. Воно допомагає, щоб від жари. І ще, якщо ти подуєш, в тебе відчується тишина, спокій і розслабишся ти. А ще колись в мене у мами було віяло, і мама їм користувалася кожен день. Воно було теж таке гарне. Я знаю, що віяло винайшли у Китаї і довершили у Японії. З ним навіть танцюють у Японії. Також це елемент бойового мистецтва.
Ми його робили так. Спочатку брали два кольори різних, потім робили з гармошку, потім зав'язували, потім склеювали. Ну, не все разом. Ну, нижній колір ми не склеювали, тільки верхній. А вже потім, ну, нам зав'язали, потім ми палочки приклеювали, а потім ми кристалики вже надягали бабусінки. Ну, я кристалики надягнув. І у нас вийшло віяло.
Воно є бумеранг. Віяло перше все було багато пір'я на палки. Пір'я з якоїсь там пташки, з павича пір'я. Або з горобця. І так з'явилося перше віяло.
Ми сьогодні робили веєр. Веєр ще з'явився дуже-дуже давно давнину. Наприклад, древні люди убивали якихось пташок і з дерева робили маленьку палку. Далі вони брали щось і клеїли пір'я. Далі вони прикрашали своїми камінчиками різноманітними і далі собі був в них веєр. А наш веєр тепер вже з пластику, з бумаги можна робити, таких з палок кофе. І ще я сьогодні зробив червоно-біжевий веєр. Там будуть у мене камінчики, трикутники на моєму веєрі. І віяло – це спасіння від спеки.
Я сьогодні прийшла робити віли. Я робила гармошку і ще одну робила і склеювала їх. А це для кофе такі палички, і ти їх прицепляєш, і виходить віле. Перший вілер винайшли у Китаї, а потім його довершили у Японії. Перші вілери були із пір'я. Вони були дуже дорогими. Їх робили з хвоста павліна. Зараз їх роблять із паперу, і вони трішки дешевші. Також це елемент культури. З віялом танцюють, і це навіть елемент бойового мистецтва чи частина японської культури.
Ми сьогодні робили вієр. Віяло із паперу. Віяло винайшли в Китаї. На це є причина. Просто в Китаї першим ми знайшли папір. І так сталося, що це найкращий матеріал для віра. Потім віяло довершило у Японії. І воно стало елементом японської культури. Раніше віяло робили із хвоста павича ілі із якогось іншого пір'я. У мене воно жовто-блакитне. Це значить, що воно українське.
Ми робили сьогодні віло. Це така штука, яка заміняє кондиціонер. Воно рятує у спеку. Також це елемент культури. Її з'явився багато тисяч років тому. Не так давно, як зникли динозаври. Динозаври зникли 63 мільйони років. Є такий птах-динозавр птеродактиль.
Я зараз буду говіркою. Поїхала. Ми сьогодні робили веєр, ну не звичайний, а з паперу. Спочатку ми брали папір і робили дві гармошки, а папір, який хочемо. Це були не всі, а які були, брали. Потім ми складали гармошку. Потім в нас вийшло віяло. Віяло знайшли у Китаї 2000 років тому або 20 тисяч років тому. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус мільйон. Я гарно пишу та гарно читаю. Я цим захоплююсь. Я сита. Я одягнена тепло. У мене гарний настрій. Значить, я щаслива. Мама, папа, я вам передаю привіт. Я вас люблю.